Там за небокраєм сонце сяйвом грає, стрілецьке є військо окопи кидає. Окопи, окопи, важко вас кидати, а ще було важче вас побудувати. Ліс наш батько, темна нічка мати, кріс і шабля, то моя сім'я. Ей, пан чи пропав, друге не вмирати. Нам поможе святий Юр і пречиста мати. Тернопіль ми взяли, Львів ми обложили, а під Перемишлем голови зложили. Там під Перемишлем висока могила, там є похована вся стрілецька сила. Ліс наш батько, темна нічка мати, кріс і шабля, то моя сім'я.